двадцять восьмого січня Житомир провів останню путь військовослужбовця дев'яносто п'ятої бригади Віталія Мазура. двадцять другого січня під час бою неподалік Донецького аеропорту старший прапорщик, головний старшина тринадцятого окремого аеромобільного батальйону отримав важке поранення. Врятувати життя військового не вдалося.
Це був бій близько десяти сорока п'яти, одинадцяти, двадцять другого нуль першого поблизу населеного пункту Спартак та Донецького аеропорта. На наші позиції пішов контрнаступ противника. В ході цього бою він загинув.
тридцятип'ятирічний кадровий офіцер Віталій Мазур родом з Рівненщини військову кар'єру розпочав у Кіровограді. Потім доля пов'язала його зі службою у високомобільних десантних військах. На передовій військовослужбовець був з самого початку антитерористичної операції. Попрощатися із загиблим у військову частину, що на Корбутівці, прийшло близько тисячі людей. Друзі та рідні кажуть, Віталій повністю віддавав себе професії та ще з дитинства знав, що стане захисником своєї держави.
Хороший був брат, хороший защитник. Дуже мені його не вистачає, остався сам і ще сестра. Осталось тільки нас двох. На нього вся моя була піддержка. У нас не було ні батька, ми без батька росли, тільки з мамою. Була в нас тільки на нього підтримка, ми його підтримали, він нас підтримував. А тепер нема кому нас підтримувати. Остались тільки вдвох з сестрою.
Товариші по службі зізнаються, Віталій був людиною з великої літери, справжнім героєм.
На всі прохання військовослужбовців, без різниці, яка це категорія, відповідав, постійно всім допомагав, нікому ні в чому не відмовляв. Насчет виконання бойових дій, постійно був впереді, нікуди не ховався, ні за кого не ховався. Багато за цей рік дістав поранених з поля бою. Я вам навіть скажу, що, що його замінити на цій посаді, яку він займав, я навіть, ну, не уявляю ким, тому що ну, людина дійсно була незамінна.
Поховали Віталія Мазура на Житомирському військовому кладовищі. У бійця залишилися дружина та двоє маленьких дітей.